Добрий день. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему. Сьогодні буде більше слів, менше демонстрацій, тому що, скажімо так, ця тема носить, можна сказати, такий вже просунутий характер. Тобто у нас в третьому модулі дві теми, які, скажімо так, ми можемо зараз тільки обозначити в рамках цього курсу, а вже вони потребують достатньо більшої уваги і більш ретельного вивчення і занурення в цю тему, але ми повинні з вами поговорити. Сьогодні ми будемо говорити про теми супровід і фасилітація при цифровому навчанні. Тут, ну, справді багато про що можна говорити. Ну, по-перше, треба розуміти, що термінологія, яку ми використовуємо, вона, ну, досить варіативна, і в різних джерелах ми можемо знайти різні визначення того ж самого т'ютора. Тобто і розуміння т'ютора у нас в університеті до цього часу воно було іншим. Тобто т'ютор у нас розглядався як людина, яка займалась більше супровод, супровідом цифрового навчання, а не фасилітацією. Тобто треба це розуміти. Тобто у нас є супровід. Що таке супровід? Супровід, ну, може бути технічний супровід цифрового навчання. Він, ну, ми повинні надати доступ студентам до курсів, дати їм логін та пароль, записати їх на потрібні курси, потім якось визначити з доступом до цих курсів, з технічними проблемами, вирішити технічні проблеми, які, якщо вони з'являються. Тобто супровід може бути не тільки технічний, може бути методичний, тобто, наприклад, коли щось організаційне питання, яке не стосується змісту цифрового курсу, а, наприклад, стосується термінів здачі іспиту чи заліку. Це також супровід. У нас тютори більше займалися тим, що записували, формували оці групи студентів на освітньому порталі, записували. А фасилітацію, ну, так якось воно зависало, функція фасилітації. Як правило, фасилітація, вона робилась викладачем. Ну і треба сказати, що у нас є декілька можливостей для фасилітації. Тобто, ну, давайте поговоримо трошки вже про тютора, як е, в розумінні в нашому в новому тютор це не тільки той, хто супроводжує, а саме той, хто здійснює фасилітацію. А фасилітація – це інша модель взаємодії між здобувачем освіти і, ну, викладачем, назвемо його викладачем, хоча тютор може бути і не викладач, може бути студент старших курсів. Тобто він виступає як наставник, як ментор, який допомагає, допомагає навчатись. Тобто не навчає, а допомагає навчатись. Тобто ми повинні розуміти, що специфіка цифрового навчання, вона полягає в тому, що е, у нас є взаємодія синхронна і асинхронна, і е, часто студент сам на сам з комп'ютером. Сам на сам з комп'ютером, і, е, ну, і виникають питання. І питання виникають не лише організаційні і технічні, виникають питання безпосередньо, які стосуються е, цифрового курсу, змісту цифрового курсу. Які у нас можливості фасилітації? Ну, звичайно, перше, це можливо розподіляти автора курсу і тютора курсу. Автор курсу – це той, хто проєктує цифровий курс, той, хто наповнює його змістом, а, і, ну, і моніторить, можна сказати, що дивиться на результати, дивиться потім на результати, які досягаються, результати навчання у студентів. А тютор – це безпосередня людина, яка знаходиться в постійному контакті з, зі здобувачами освіти для того, щоб вирішувати їх питання, відповідати на їх запитання. Ну, тобто, які форми роботи тютора? Ну, звичайно, це може бути консультація. Но, але давайте так, в принципі, в хорошому цифровому курсі повинні бути вже закладені основи саме тютор, тюторство. Тобто матеріал повинен буде побудований таким чином, щоб там були, по-перше, були адаптовані матеріали, які там є для самостійного вивчення. Тобто не повинно виникати багато питань щодо того, що робити з цим. Да, от ми отримали щось, а, і що ми з цим робимо. А, не повинно виникати багато питань. А також а, повинен бути постійний зв'язок, тобто, ну, можливість постійного зв'язку, ну, але вона не повинна бути, скажімо так, хаотичною. Тобто це не значить, що студенти повинні в час годину ночі, як от у мене так іноді буває, там писати тобі в Телеграмі з якимось питанням, що вони не можуть зрозуміти, що написано в завданні, наприклад, да, чи не можуть зрозуміти завдання. Але такі питання нормальні, просто треба запланувати час для відповіді і сформулювати оцю процедуру так, щоб вона була, ну, щоб вона працювала, щоб е, співпадав час, коли ми можемо на деякі питання, наприклад, можна не онлайн робити, а написати листа т'ютору, да, і домовитись, чи домовитись о, об окремій зустрічі, об окремій консультації, передбачати консультації. Також треба е, робити ті елементи, які мають інтерактив. Тобто, що це за елементи? У нас інтерактив можуть мати і форуми, ми знаємо, і семінари, і віки, і чати, і багато чого може вже, вже уроки можуть мати інтерактив, і це дозволяє нам робити фасилітацію прямо в активностях, які передбачені Moodle. Дуже важливо це функція т'ютора як людини, яка допомагає спростити навчання. Багато хто з викладачів розуміє власну місію, як що треба як зробити як набагато більше завдань, набагато більше матеріалу для того, щоб студенти більше працювали, але не завжди це працює на якість, тобто складний матеріал, він погано засвоюється, і тому завдання т'ютора допомогти зробити take it easy, да, то зробити це простіше, тобто зробити цей матеріал простішим для здобувачів освіти. Також дуже важливо, щоб т'ютор виконував роль, можна сказати так, психологічної адаптації, тому що дуже важко, дуже важко іноді самостійно вирішувати проблеми навчальних невдач. А вони такі є, і тому тут задача, завдання тютора допомогти студенту, показати йому, що це нормально, помилятися це нормально, не розуміти матеріал з першого разу, з першої спроби, це нормально. І допомагати знайти такі механізми, які б дозволили завдяки новим методикам чи новим підходам до вивчення цього матеріалу, залученням додаткового матеріалу, який можна залучити, щоб можна було, в принципі, вирішити це питання. Ну, як ви бачите, багато яких аспектів у нас повинен виконувати т'ютор, але я хочу сказати, що на сьогодні от у нас, як правило, і викладач у нас, і він і автор курсу, і тютор. Тютор, і часто є калька, викладач переносить функції викладача при звичайному навчанні, які більше полягають у контролі. І при цифровому навчанні оці функції фасилітації, допомоги, наставничества, вони якось нивелюються. Які ще у нас можливості для фасилітації? Які, ну, я розумію, що викладач, він в силу того, що у нього обмежене навантаження, обмежений час, <clears throat> він не, не може, наприклад, перейти на тюторство кожного. Да? Тобто це неможливо. І тому от ми е, заклали, у нас є е, в положенні про цифрове навчання, є е, дуже багато уваги е, peer-to-peer взаємодії. Тобто, тобто ми можемо залучати до фасилітації інших студентів. Тобто, ну, давайте подивимось, як це виглядає, як це виглядає на схемі. От я тут підготував схему U M L. От ми бачимо, як у нас відбувається peer-to-peer взаємодія. Тобто, от у нас є особа, є викладач і т'ютор. Як ви бачите, тут вони розподілені, хоча тютор може бути а, узагальнено до викладача. Як викладач у нас проєктує, а тютор у нас здійснює підтримку та контроль в процесі реалізації цифрового курсу. Ну, от підтримку, саме фасилітацію він здійснює, але у нас є, можливо, слухач цифрового курсу і, можливо, що є наставник, людина, яка здійснює фасилітацію. Ну, в даному випадку, бачите, якщо у нас тютор, в якості тютора виступає студент, я його називаю тут наставником, хоча, ну, щоб просто розподілити, що це не викладач, він здійснює фасилітацію, і е, завдяки чому вона у нас може бути реалізована. Вона може бути реалізована завдяки командної роботи, коли вони працюють в командах і цим самим спонукаються до е, спілкування. Тобто так, це форуми, тобто це спільна навчальна діяльність. Тобто, якщо згадати теорію, то це реалізація конективізму. Ну і е, неформальне спілкування також важливо. Вони е, спілкувались між собою е, неформально при цифровому навчанні. Е, і це дозволяє, ну, наприклад, в деяких випадках, як це буває при традиційному навчанні, якщо виникає питання, не обов'язково з цим питанням йти до тютора-викладача. В принципі, однокурсники можуть допомогти в вирішенні багатьох цих питань. Ну, чи тут є ризики, звичайно, да? Тобто, чи студенти готові до цього, чи вони будуть ем, е, правильно, коректно надавати допомогу, але е, ресурси в цьому є. Тобто, ну, давайте, давайте з вами підсумуємо, що ми сьогодні з вами, що ми сьогодні з вами розглянули. Невеличке таке у мене вийшло відео. Ми розглянули питання супровіду і фасилітації в цифровому навчанні. Що стосується саме цього курсу, якому, для якого я записую відео, то планується, ну планується, не знаю, як воно вийде, а планується, що ви розробите невеличкий курс і запишете там один, два, і запишетесь до інших викладачів, слухачів курсу, запишетесь у вигляді студентів і побудете, скажімо так, трошечки студентом, вчитесь, і, а ви, як автор і тютор курсу, здійснюєте Супровід і фасилітацію. Ну і змоделюємо ситуацію, подивимося, як вона буде змодельована. Таким чином, якщо підсумовуючи говорити, то можна сказати, що дуже важливо зробити цифрове навчання таким, яке, яке організовано не як калька традиційного навчання, а як саме цифрове навчання, в якому є т'ютор, є наставник, який на, можна сказати, на рівних організує взаємодію, що дозволяє створити таке навчальне середовище позитивне, в якому здобувачу освіти навчатися цікаво, ну, не так складно, тобто він цікаво і результативний. І в цьому функція т'ютора – допомагати здобувачу освіти отримати якісні результати навчання, бути, бути поруч з ним, коли він навчається, і допомагати. Дякую вам за те, що були з нами. До побачення.